Отож, назва диктанту «Небесні вартові».
Близько чотирьохсот людей зібралося на станції метро «Вокзальна», щоб написати диктант. Максим прийшов сюди зі знайомими, щоб перевірити свої знання солов'їної.
Диктант мені дуже сподобався. Я вважаю, що зараз особливо важливо популяризувати українську мову, українську культуру. Сьогоднішній захід відбувся на, височ... на дуже високому рівні. Люди, всі присутні тут, отримали велике задоволення. Особисто мені було дуже приємно протестувати власні знання з української мови. Ми це і зробили. Дуже дякую організаторам.
Текст диктанту унікальний, написаний спеціально для цього заходу. Прочитати його запросили відомого українського шоумена Юрія Ткача.
Дуже любив справді писати, дуже любив а, писати диктанти, дуже обожнюю і, не, і зараз обожнюю українську мову. І де відкрию невеличкий секрет, я ж сам з Дніпра, я спілкувався російською мовою дуже багато років. І перейшов десь в дванадцятому, в тринадцятому році. Ще до того, як це стало мейнстрімом.
У Дніпрі вже втретє організовують написання диктанту. Цьогоріч довелося відмовитись від формату під відкритим небом. Для безпеки локацію обрали метро. Ініціаторами, як і в попередні роки, виступила молодь.
Цим займається департамент молодіжний Одарка Біла, в тому числі, звичайно, це підтримує і міський голова. І, звичайно, всі, всі наші колеги підтримують такий захід, тому що це корисно, це цікаво, це зближує, це з'єднує. Я сам буду писати, мені самому, самому цікаво.
Ця традиція має існувати, незважаючи на ракетні обстріли, на все, що переживаємо сьогодні ми, і тому жодні погодні умови або жодні знущання ворога сьогодні нам не завадять, і ми напишемо диктант до Дня Конституції України.
Окрім як офлайн, всі охочі могли написати диктант онлайн завдяки трансляції заходу. Перевірятимуть диктант дніпровські вчителі. Вже за три тижні оберуть переможців, які отримають цінні призи.